Друзі, всім привіт! Сьогодні ми знаходимося у Старих Петрівцях Київської області на огляді будиночка, який було утеплено у дві тисячі двадцять першому році. Клінкерними термопанелями з плиточкою Loft Brick Chili, а також для цоколя і для колон виробництва Kingklinker на основі екструдованого пінополістиролу товщиною п'ять сантиметрів. Будиночок побудований із газоблоку. Власники хотіли дуже сильно а, цей заміський будиночок зробити таким а, затишним, красивим, сучасним, ну і, звичайно, теплим. Після п'яти років майже експлуатації так виглядає будиночок Kingklinker. Дуже класно. Фугування робилося також в двадцять першому році. І тут укосами зроблено на основі екструдованого пінополістиролу. Все підібрано дуже класно в тон. Тут у нас тераса дуже гарна. Бачите? Це термодошка, наскільки я бачу. Так, тут іде у нас запил плитки не під сорок п'ять, а під дев'яносто. Бачите? Ось це у нас не кути, а з укосів робили. Дуже круто. Тут якраз не було дощів. Ну, мороз був, але дощів не було. Тобто можна сказати, що головний ворог для фуги – це або дощі, або перші морози, коли ви зафугували і починають виступати солі. Звичайно, краще фугування робити в гарну погоду. Оптимальна температура плюс п'ять, плюс двадцять п'ять. І все.